Вітаю вас на каналі «Час для себе». Сьогодні на вас чекає м'яка, плавна жіноча практика в період, коли турбує П М С або навіть у сам період менструації. Цей тендітний і чутливий період часу потребує більше нашої уваги та більше нашої турботи. Тож я запрошую вас розстелити свій килимок, наповнити себе любов'ю. Відкриємо таз, спробуємо допомогти своєму тілу легше та м'якше прожити цей період. І звільнимо поперекову зону від напруги. Я запрошую вас підписатись на канал, залишати вподобайки, а також свої відгуки у коментарях. Хорошої вам практики! Розпочинатимемо сьогодні із кінця килимка. Сядемо між п'ят, витягнемо маківку, розведемо коліна широко-широко, на вдосі потягнемось разом з ручками вгору, з видихом опустимо їх донизу і повільно, поступово опустимо корпус та обличчя вниз. Баласана з відкритим тазом. Глибокий вдих через ніс. Наповнюємо свій таз повітрям, своє тіло повітрям. І дозволяємо собі просто розтанути в цій позиції. М'яко потягнутись, без жодної напруги, без жодних переживань. Залишитись в цій статиці. Відмічайте свої відчуття у тілі, а саме відчуття в своєму тазу. Можливо, ваш стан супроводжується болем, напругою чи спазмами. Можливо, ви просто відчуваєте зараз своєму тілу слабкість. Це нормально. Нехай ваш фокус уваги та ваше свідоме дихання буде направлено саме в ті частини, котрі потребують вашої турботи тут і зараз.
І з кожним своїм вдихом запрошуйте легкість в своє тіло. І з видихом відпускайте все те, що їй перешкоджає. Нехай це буде ваша мантра в цій практиці. Вдих, легкість наповнює моє тіло і всі частини, що потребують її. Видих. Я відпускаю все те, що перешкоджає легкості в моєму тілі, в моєму розумі та в моїй душі. Зі вдихом м'яко перетягуємо корпус вперед, фіксуємо свої коліна рівно під тазом, долоні рівно під плечима. На вдисі прогинаємось в спинці і з видихом тянемо таз назад, округлюємо спинку баласана. А вдих, виринаємо вперед, прогинаємо спинку. Видих, таз назад, округла спинка. Вдих, вперед і вигин. Видих, округлення назад та вниз. Ще вдих і видих. М'який вдих. Відмічайте відчуття між своїми хребцями. Відмічайте відчуття в своїх лопатках. Відмічайте відчуття в своєму куприку, м'яко єднаючи рух із диханням. А вдих. І тоді м'яко починаємо більш інтуїтивний рух. Просто хвилькою пускаємо свідомий рух тілом, закриваємо очі і продовжуємо слідувати інструкції свого внутрішнього вчителя. Адже наше тіло в ці моменти особливо знає, що нам потрібно. Просто прислухайтесь до мелодії свого тіла і відтворіть рухом кожну вібрацію. Зі вдихом м'яко вигніться і з видихом потягніть таз назад, баласана.
Плавно переходимо в положення настоячи, фіксуємо ступні широко-широко, далеко одна від одної. Також ступні розведені. Тазове дно підтягуємо на себе. Також завертаємо свої плечі назад та вниз. Вдих. Підіймаємо ручки вгору та з видихом опускаємо корпус вниз, нахил від бедра, спинка рівна. Знайдіть своє комфортне положення. Ви можете злегка призігнути коліна. Вам не обов'язково їх витягувати сильно-сильно. І переплетіть свої руки в замок. І просто дозвольте верхній частині тіла розслабитись та повиснути тут. Дихайте глибоко. Відмічайте свої відчуття в тілі. Максимально відпустіть свій корпус витягнутись донизу. Розплетіть свої руки і долонями захопіть гомілки. Стараємось зводити тут лопатки. Якщо тіло вас пускає, торкайтесь своєю маківкою килимку. Глибокий вдих і видих. Ще дихаємо тут. І тоді м'яко тянемо свої ручки вперед між своїх ніг. Глибокий вдих та видих. Плавно підіймаємось зі вдихом на половину, корпус паралельно був до землі, і тоді підіймаємось повністю вгору. Плавно свої ступні фіксуємо трішки ближче одна до одної і сідаємо в маласану. Повністю опускаємо таз. Ви можете свої ступні помістити трішки ближче, ніж бачите зараз на відео. Відчувайте, наскільки ваш таз готовий відкриватись. І залишайтесь в своєму комфортному положенні. Зафіксуйте свої долоні в жесті намасте, лікті тиснуть злегка між колін, допомагаючи відкривати таз. Натягуємось в одну струнку лінію від куприка до маківки. Глибоко дихаємо тут. Залишимось трохи в цій статиці, відчуємо, як в нашій тазовій зоні утворюється наче гамачок, що підтримує наші органи тазового дна розслабляє їх трохи, дає їм простору та легкості. Вдих через ніс. І з видихом відпускаємо всю напругу, що може перешкоджати знаходитись в асані. Тоді плавно опускаємо свою ліву руку вниз і праву відкриваємо вгору. Відкриваємо грудну клітку, опускаємо плечі вниз. Обличчя дивиться в небо. Глибокий вдих і видих. Опускаємо ручку вниз. Витягуємо грудну клітку і тоді підіймаємо протилежну руку. Відкриваємо грудну клітку ліворуч. Обличчя теж дивиться вгору, ліву сторону. Дихаємо тут. Глибокий вдих через ніс та видих через рот. Ще вдих. І з видихом опускаємо руку вниз. Ще раз долоньки в жест намасте. І тоді м'яко переводимо долоні назад, опускаємо свій таз і з'єднуємо свої ступні одна з одною. Метелик. Глибокий вдих тут. Захоплюємо свої ступні ручками і з видихом відкриваємо їх, немов книжку. Видих відкрили, вдих закрили. Видих і вдих. Ще. Тоді плавно долонями переходимо вперед і крокуємо так, щоб опустити корпус вниз. Настільки, наскільки він вас пускає. Ви також можете використовувати подушку під свій лоб або будь-яку м'яку приємну опору. Зробіть цю практику своїм релаксом. Нехай вона буде частиною насолоди, чогось дуже приємного для вас та вашого тіла. Глибокий вдих. Підіймаємо голову вверх і тоді м'яко переходимо в положення на сидячи. З'єднуємо свої коліна Обняти себе можна трішки тут. І ще трохи відкриємо наш таз. Ліва нога витягнута, йде повністю назад, права зігнута перед собою. Стараємось тут закрити таз, під праву сідницю завжди можна помістити подушку чи блок, щоб вона не завалювалась. І тоді з видихом зафіксуйте долоньки перед собою на підлозі і опустіть на них лоб. Глибоко тут дихайте. Відмічайте, як тягнеться ваша права сідниця, відкривається таз. Старайтесь продихати будь-яке дискомфортне витяження. Потоком повітря розчиняйте все те, що перешкоджає легкості в вашому тілі, вашому розумі та вашій душі. Глибокий вдих. Підіймаємо вверх голову, витягуємо корпус, тягнемо грудну клітку. І тоді плавно з опорою на ліві пальчики перетягуйте праву ногу назад і злегка їх розімніть. Тоді ліва нога зігнута йде вперед, права витягується назад. Та ж позиція голуба тут тільки на іншу сторону. З видихом опускаємо лоб на свої ручки вниз. Знову відмічайте, чи ваш таз закритий, чи ви не завалюєтесь на свою ліву сідницю. І пам'ятайте, завжди краще використати якісь опори, допомогти собі чи подушкою, чи книгою, чи блоком, щоб зробити позицію максимально правильною та комфортною для вашого тіла.
Зі вдихом виринаємо вгору, витягуємо свою грудну клітку. Тоді з опорою на пальчики правої ноги, крок назад, легка розминка і плавно сідаємо на свої сідниці. Витягуємо ручки вперед і з видихом опускаємо хребет за хребцем донизу. І фіксуємо свої ступні в опорі одна до одної та готуємось до нашої шавасани в позиції метелика. Можна свої долоні зафіксувати в зоні органів малого тазу. Великі пальчики торкаються одне одного і утворюється наче такий трикутничок. Глибокий вдих і видих. Нехай ваш процес очищення проходить максимально легко. Любіть себе і даруйте турботу своєму тілу. Це чудовий період, який вчить нас слухати, чути та відчувати свої потреби. Тож, знайдіть саме те, що потрібно вам зараз. Віднайдіть ваш комфортний ритм, їжу та побут, котрі дозволятимуть вашому тілу гарно відновитися, наповнитись ресурсом та перейти до нового циклу. Ви можете поставити відео на паузу і продовжити шавасану, а якщо ви готові вже м'яко повертатися з практики, витягніть свої ручки вгору, тоді плавно закрийте коліна, проверніться на праву сторону і знову міцно себе обійміть. Подякуйте собі за чудову можливість очиститись. Тоді плавно підіймайтеся в сидяче положення.
І з вдячністю повертайтесь в продовження вашого дня або ж вечора. Я дякую вам, що обираєте потурбуватись трішки про себе. Намасте! Якщо ви бажаєте пірнути глибше та потребуєте підтримки, я запрошую вас на заняття йогою онлайн та в Аліканте. Більше деталей ви знайдете в описі. Дякую. Намасте.